Всім привіт, Ромік на зв'язку, і зараз буде щось таке, чого ви ще не бачили. А ви не бачили ще, як їде Денис Міхно. Денис Міхно головний сьогодні на GoPro, на кінокамері, і він буде показувати, як він газує. Що це взагалі відбувається? Це відбувається RECROSS-ДВІЖ. RECROSS-ДВІЖ, який ми збираємо кожні вихідні і запрошуємо до цього двіжа молодих, енергійних і перспективних. Тому welcome, слідкуйте за INSTAGRAM, підписуйтесь потім на Telegram, у нас є канал, він поки що закритий, тільки для тих, хто дійсно бажає тренуватися, займатися, є Telegram-канал, і ми туди запрошуємо людей. Де ми знаходимося? Це Богуслав, той самий Богуслав, де проводив гонку Чубайкер Enduro GP. Трамплін. Гарно, гарно злетів, гарно приземлився. Денис приїхав, це його розминка. Так, попереду я бачу нашого ж сокомандника Миколу Савченка. Микола Савченко буде в цьому році виступати в класі Hard на чемпіонаті з Hard Enduro. Він сильно тренується, сильно горить цим і буде пробувати свої сили. Наразі ми бачимо, як Денис як за жертвою слідкує за Миколою і шукає той самий момент, щоб його обійти. Отут дуже класний стіл. Денис трошки взлетів, але недостатньо. Недостатньо, щоб попасти в прийомник. Так, Коля насипає гравієм. Денис щось поїхав не по трасі, а по траві. Чиста хардендурна привичка. Отут взлітаємо і десь тут мали приземлитися, але трохи не докрутив, бо ще не розігрітий. Так, пішло друге коло. Всіх кіл я показувати, звісно ж, не буду. Хочу просто, щоб ви подивились на цю швидкість, на якість проходження цієї траси. Ось зараз Микола пропускає Дениса, не витримавши, напевно, навали такої. І Дениска ще робить там 3, 4, 5 кіл. Це непросто. А що ми далі бачимо? О, ми опинилися на хард-ендурній секції тої ж гонки Enduro GP. Попереду ми бачимо Богдана Борковського. Боркович сервіс. Чекає тебе в Києві. Якщо тобі потрібно полагодити твій мотоцикл, обслужити твій мотоцикл, обслужити підвіску, нащадок заворотів Suspension в Києві є. Тому welcome.
Тут для мене ось цей заїзд – це дуже цікавий заїзд. Якщо просто придивитися на кількість перешкод і швидкість проходження цих перешкод, ви трохи можете втратити глузд. Але Денис їде добре, але подивіться, що робить той Богдан. Цей чорт. А знову виліз з того гаража свого, кинув ті гайки і навалює. І навалює на газ-газіку. Дуже потужні хлопці, і ми коли переглядали це відео лайтами, то кажемо, це жесть. Ми просто їхали це все і бачили, ну, і знаємо, як ми це їхали повільно і обережно, і як ці хлопці їдуть, ніби просто такі прям кантрі-крос, кантрі-крос. Але, ну, це дійсно мало схоже на хард ендуро прям, але деякі технічні там підйоми, спуски є такі і нагадують щось хард-ендурне. До речі, це вже далеко не перше коло цієї секції. Це вже був по факту кінець дня, коли ми вже все об'їздили. Це вони вирішили закріпити по цій трасі. Я взяв саме цей кусочок запису, бо тут більш краще стоїть камера, ніж в інших епізодах. Оцей дуже такий коварний підйомчик там. І корінці, і рихляк, і багато в кого не виходили. Він ще підбиває тебе, і ти в дерево летиш, багато в кого не виходив цей підйом взагалі і зовсім. Я там чудом залітав, в принципі. Але у цих хлопців щось дуже-дуже все легко виходить. Тут все просто, тут все просто. Дуже класна робоча траса, от їхати швидко на випередки зі своїм кентом. Дуже технічно, досить така траса і, ну, дуже, дуже кайфова. Навіть ми потім трохи ганялися, там, здається, я, Антон, Кен, Тарас. І я їхав досить непогано попереду них, навіть з відривом, а потім просто в одному місці помилився, і все, мене всі об'їхали. І ось як і на змаганнях. Тому треба зберігати холодний розум, думати, де потрібно відпочивати, де потрібно газувати, не зупинятись. Ну, треба ще вчитись цієї ментальної витримки. О, ментальна витримка. Бачите, що з Богданом трапилось?
Попав у яри і там застряг. І тепер буде нас доганяти Дениса. Тобто Денис вижидав, коли Бодя помилиться. І він помилився. А на такому швидкісному треку кожна помилка, вона сильно впливає на твій результат. На гонці ми їхали цю ділянку, як і всі інші, на час. Тобто, чим кращий час, тим у тебе вища позиція по рейтингу. Рейтингу гонщиків на змаганні. І так було по кожній секції. Була секція мотокросу, там був кращий час, потім це хард ендуро, типу, кращий час була секція просто ендуро, там ще легший був трек, був кантрі крос, тут, на жаль, його не буде. І що ще було? А, і суперендуро, стадіон був. На жаль, стадіон не потрапив на запис. Я не знаю, чи навіть їздив його Денис в той день чи ні. До речі, цей підйом став для мене коварним. Я його стільки разів їхав, але коли ми на випередки ганялися з хлопцями, то там трошки підзастряг, де й не виїхав. Я там їхав і розумію, як там місцями складно. До речі, цей підйом теж. Посередині висить корінь. О, Денис помилився. І просто трішечки підзастряг. Оп, пластик чуть не відпав. І все, він втратив вже 4-5 секунд. Мінімум. І я думаю, десь там уже Богдан за ним слідкує. По звуку чутно, що десь дуже близько. Все це ще коло. Це перше коло, типу, одне коло. Це такий цікавий трек. Так, і ось майже його закінчення цього кола. Такий прямічок полем потужний. Треба крутити усю гашетку, як то кажуть.
Тут би не влетіти в це деревце. Швидко, швидко, досить швидко. Чи не дуже? Напишіть в коментарях. Швидко чи не швидко. Так, куди ти поїхав? Ще на одне коло, да? А це... А, там ще було в них два чи скільки-то кіл, і це я залишив вам момент, як все ж таки обходить Богдан Дениса. Тобто вони там 3-4 кола ганялися за друг другом. В даному випадку Богдан ганявся за Денисом, і нарешті він його наздогнав і обійшов. Ось такий епізод. А це прикол. Це Денис робив стопі. Стопі — це коли людина їде на передньому колесі. Він же ж у нас стантер. І трохи перевернувся. Подивіться, які поля, які простори, дуже-дуже гарно. Це ми перемістились. Оп, спришка. Бачили, яка яма туди один з наших двіжівців влетів, срака нога голова таке виконав, я думав, що поламався. Ми змістилися у локацію з ярками. Знайшли нещодавно хлопці в цій місцевості ярки. І там дуже весело. Тут під кінець прям стіночка-стіночка. І залетіти тут дуже важкувато. Ось подивіться зі сторони. Це Коля був. Це Ваня залетів. Молодець. Це Андрій Мовчан. Ух, взлетів. І газує. Це Женьок на новому газ-газіку. Ух, щось не вилетів.
Це треба навчитися, коли це отак робити.
Це Антоха.
Ой-ой-ой, нова моторка, клас.
Молодці. А я там таке ісполнив. На жаль, не попало це в кадр. У мене не так гарно вийшло, як у хлопців. Далеко не так. От примерно отак, як у Дениса в мене вийшло. Наш провідник Богдан. Він щось знає. Він щось знає. Йому просто він бачить дорогу, і, вірніше, він не бачить дороги і їде туди. Накатує, накатує, хлопці.
Дуже цікава місцевість, вона така вся горбиста, навіть коли підйом, там щось постійно тебе підбиває, дуже треба технічно їхати ті чи інші підйоми, не можна просто так там бем, зробив і поїхав. Ось тут навіть щось оп, і два хардовика і ти застряли. Що будемо робити, пацани? Ой, ти куди ти падаєш?
Блядь.
Та не матюкайся. Оп, чуть не вбив. Ой, ти куди хотів? Перелетіть чи що? Ось Денис, бачите, спортом займається. Спортсмен.
Давай.
Це дуже лютий спуск. Перший раз, коли спускався, це було дуже страшно, другий раз було ще страшно, третій раз ще страшно, ну постійно страшно, коротше. Хлопці були першопрохідцями на цьому спуску. Трохи піднасипав Бодя Дені, і це його збило. Зараз, оп, все окей, все виїхав. По факту, вся ця локація це повністю ще не розкатана локація. Але після нас, після нашого стада, це вже майже трек.
Не туди поїхало, не туди.
Такі спортивні упражнення Дениса Міхно. Дуже класний цей підйом, дуже важкий, не всі його покорили. Я пару разів якось мотик закинув на нього. Складність в тому, що на початку там є такий горбик, він підбиває, і треба взлетіти і знову приземлитись і відкритись. Це техніка. Красота. О, це я впереді поїхав, бачите, дивіться, що я роблю. Не доїхав.
Хорош.
Важко, важко. Як дядя. Такий ярочок, ямочка, де ми побачили трампліни, та й почали стрибати на тих трамплінах. От, Бодя.
Єп.
Насправді, дивишся, нема що там стрибати. Так все по-дитячому, а коли їдеш і стрибаєш, аж серце завмирає. Оце класно. Злетів.
Їде, не бачить, куди їде, але їде. Так, вертаємося на базу. Попереду їде знову ж таки Богдан. Той, що Борковський. Трохи відкручує. І зараз дуже буде прикольна, прикольна ділянка. Ця ділянка кола була в ендурній секції. І як швидко їдуть її хлопці. Дуже круто. Аж не встигаєш взагалі переварити весь той рельєф, що їх супроводжує. Як вузько, просто жесть. Вліво, вправо зігзаги, ой-ой. І майже фініш. Щось у Дениса там з гальмами трапилось, він казав. Так, а це у нас що? Це у нас, напевно, що поки десь я катався, не знаю, чим я займався, хлопці нарізали кантрі-крос по цих рівнинах. Дуже гарно, дуже гарно, дуже потужно, дуже швидко. Щось Богданчик улетів у точку. Я думаю, у Дениса зараз там в голові незрозуміло що, бо якщо нема задніх гальм, як він казав, що вони дуже-дуже їх майже там не було, то навалювати по цих схилах це дуже-дуже небезпечно. Але ж треба наздогнати бодьку.
До речі, як вам локація? Як вам локація для кантрі-кросу? Напишіть в коментарях. Підпишіться, хто не підписався ще. У нас так мало підписників, на жаль. Переходьте за посиланнями в описі. Там посилання на наш INSTAGRAM, на що ще у нас там є? На сайт. На сайті багато різних товарів. Ой, щось зійшов з треку. До речі, хто знає, хто не знає, ми стали офіційним дилером компанії X-Grip. Шини, захисти радіаторів, захисти гальмівних дисків, купа всього там, стропи, ну, все, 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 все. X-Grip, все буде, все вже або є, або досить скоро буде в наявності, а також ми відкриті до передзамовлень. Терміни приблизно до 2 тижнів, по гарним цінам, якщо готові чекати. Якщо не готові чекати, то ціни як у всіх. Бешені тіпи. Насипає. Так неприємно, коли тебе насипають. Все, це фінал. Фінал цього треку і фінал цього випуску. Сподіваюсь, вам сподобались заїзди. Богуслав запрошує всіх доєднатись до RECROSS-ДВІЖу.
Блядь, без заднього тормоза трохи.
Па-па.
Трохи стрьомно.